Друзі, мої вітання. На годиннику 15:20 на П'ятому каналі продовжується сьогоднішній марафон, який називається «Сильний духом». Сьогодні ми говоримо про людей і головно про дітей з обмеженими можливостями. Але я не люблю так називати цих дітлахів, тому що це просто діти, які поставлені в дуже-дуже складні життєві умови і які змушені виживати в цьому світі. Сьогодні ми ініціюємо і просимо вас допомагати цим дітям стати ближчими до нас і зробити світ для них трішки комфортнішим. Тому що наш марафон сьогодні благодійний, і кожен, хто хоче допомогти цим дітям, може долучитися до марафону. Я сподіваюся, що зараз на екран виведуть реквізити, на які можна перераховувати кошти. Будь-яка сума – це величезна допомога від щирого серця цим дітям. Я хочу сказати, що цифра постійно оновлюється на сайті П'ятого каналу, і час від часу ми будемо виводити її в ефір для того, щоб вам і нам було зрозуміло, як українці долучаються до нашої з вами благородної справи. Крім цього, сьогодні в студії в мене новий співведучий. Сьогодні зі мною не Роман Чайка, сьогодні зі мною Олег Іваненко, це паралімпійський рекордсмен світу з плавання, лауреат премії «Гордість країни 2007» і голова громадського об'єднання «Прагнення». Я вітаю тебе, Олеже, і дуже рада співпрацювати сьогодні. Дозволь, я представлю ще почесних мужчин, да, а потім вже продовжимо роботу.
Гостей, да, звичайно, а потім про сам.
Також сьогодні з нами ОЛЕКСАНДР ПУСТОВОЙТ, керівник громадського об'єднання «Центр соціальної реабілітації інвалідів», організатор чемпіонату «Острів надії». Пане Олександре, доброго дня.
Я вас вітаю.
І також з нами сьогодні ІГОР ПІДБІЧНИЙ, керівник національного проекту «Книга рекордів України». І вас також вітаю. Друзі, ну, судячи з сьогоднішніх наших спікерів, співрозмовників, ви зрозуміли, про що ми починаємо сьогоднішню розмову. Так, Олеже?
Супер. Добрий день, Україна. Надзвичайна, абсолютно унікальна подія на П'ятому каналі – благодійний марафон. Але надзвичайність цієї події, ну і, по-перше, я вперше ведучий, мабуть, що вперше в Україні співведучий, людина, яка рухається іншим способом на візку. В чому унікальність сьогоднішнього дня? Що ми говоримо в Міжнародний день захисту дітей про людей і дітей з особливими потребами. І це ми робимо не 3 грудня, в Міжнародний день людей з інвалідністю, а ми робимо це і сьогодні в тому числі. І ще унікальність того, що ми будемо сьогодні робити ті кошти, які ви спрямуєте на рахунок благодійного фонду, що вони підуть не на допомогу конкретній безпосередньо одній якійсь дитині, а на розбудову центру, який вже існує, який на сьогоднішній день обслуговує більше 200 дітей з особливими потребами. Ми хочемо створити цей центр, щоб до нього долучились і проходили реабілітацію тисячі і тисячі діточок з усієї України. Оце головна задача, головна ідея.
Ну що ж, давайте починати розмову. Так, пане Олександре, мабуть, зараз будемо звертатися до вас, тому що ви керівник Центру соціальної реабілітації інвалідів. Як так сталося, що цей центр був створений і як він зараз функціонує? Розкажіть, будь ласка.
Цей центр функціонує кожен день, і кожен бажаючий Інвалід або людина, яка має інвалідність, може туди приїхати і провести якийсь час на природі, поспілкуватися один з одному. Там створена повністю доступність.
Угу.
Можна на інвалідних візках, можна на милицях.
Тобто там не стала кількість людей перебуває, це просто відкритий центр для всіх, які потребують цього.
Він відкритий кожен день, да. Там немає ніякої показухи, воно можна їм користуватися кожен день.
А як люди знаходять ваш центр? Через інтернет, через телефон, через знайомство?
Тому всі знають, ну це ж обмежена спільнота.
Я добавлю, розкажу, я
Да, звичайно.
Так, да.
неодноразово був в його центрі і бачив, що він робить. Він проводить рибалки, там така дружня, тепла обстановка, і там, ну, так комфортно, як вдома. Ти приїжджаєш як додому, дуже багато людей, де хлопців, дівчат знають, що він завжди відкритий і Саша завжди приймає гостей. А в чому, скажу, важливість, що у нас дуже величезна проблема в державі, бо не створені центри взагалі первинної реабілітації. Це от велика проблема, з якою я задам питання Саші, що у нас, коли потрапляє людина в складну життєву обставину, коли вона отримує травму, да, оцей перший шок і перші кроки, які він має зробити, його мають навчити, що таке, ну, жити з коляскою, ну, по-перше, як реабілітуватися, призводить до того, що потім ці хлопці не можуть, чи дівчата, вийти в суспільство, вони не реабілітовані, фізично не адаптовані, і от цього першого поштовху немає.
Угу. Оцей перший шок, так?
Саша, от скажи, будь ласка, наскільки це важливо? Ти розумієш, як ніхто,
В центрі от...
Це найважливіше.
створення таких центрів.
Фізична реабілітація для людини і психологічна – це найважливіше перший етап подальшого її життя. Тому що коли людина потрапляє в ситуацію травма або там щось інше, захворювання, і якщо він залишається наодинці сам зі своєю бідою, це сприймається як кінець світу.
Угу.
Тому люди, які пройшли через це, можуть розказати і показати, що можна жити по-іншому, інакше, вірніше.
А оця от первинна допомога у вашому центрі існує? Чи...
У нас центр соціальної реабілітації більше.
Угу.
Фізична реабілітація – це будуть займатися інші люди, які це зовсім інші обставини, там зовсім інші інструктори, там зовсім інша обстановка.
Це те, чого майже немає в Україні, це те, що дуже
Я
Цього немає
потрібно.
просто хочу запитати, чи важко тримати цей центр в умовах, коли соціум зовсім не розуміє цих, більшість не розуміє цих проблем.
дійсно.
Це треба утримувати і фінансово, і матеріально, і морально.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Як це робиться?
Ну, я вам скажу, що ми відрізняємось від всіх, що жодної державної копійки не було витрачено на створення цього і на існування його. Це все існує за кошт нашої організації. Є
Угу.
І Саша заробляє самостійно гроші і витрачає на свою організацію.
підприємство. Да, я займаюся, да, бізнесом деяким, і за зароблені кошти підприємством громадської організації інвалідів, вони використовуються на утримання цього центру.
Угу. А ви хотіли б, щоб держава допомагала? Чи все-таки оце от ваша місія в тому, щоб по іншим шляхом йти?
Знаєте, я на даному етапі я би більше хотів, щоб вони не заважали.
А в чому, Олеже, підтримай мене, от поясніть, будь ласка, в чому держава може заважати в цей момент?
А ви знаєте, створюються дуже часто от такі перепони абсолютно незрозумілі, бюрократичні. От ти маєш якийсь оформити документ, от навіть по Сашиному прикладу, для реабілітаційного центру, а вони ну чомусь хочуть там, де він знаходиться, забрати цю навіть територію і використовувати її під інше.
Угу. Я, до речі, читала, це київський,
Ну, це такий
Намагаються, так.
територія острів, так?
нонсенс незрозумілий, коли люди роблять, люди щось намагаються в цій державі самостійно створювати, і потім, коли вони щось створили, хтось приходить і каже, ну так, а може тут все-таки котежне містечко може опинитися.
Угу.
Ну, це
Давайте про це буквально через 2-3 хвилини, бо зараз ми, як завжди, на телебаченні маємо показати коротку рекламу, повернемося до розмови в студії. Друзі, ми повертаємося в ефір, і в попередній частині ми почали говорити про те, скільки перепон на своєму шляху зустрічає людина, яка через якісь негаразди долі опиняється у візку чи має іншу проблему. Збиралася говорити про дітей, але зараз от така у нас серйозна доросла розмова, тому що зараз ми покажемо матеріал про Друцького Сергія Миколайовича. Це людина, яка отримує 1070 гривень пенсії, має величезну купу проблем. Історія про класичного людину, яка лишилася, про людину, яка лишилася сам на сам зі своєю проблемою, фактично.
Поза увагою держави, да.
Давайте подивимося.
Цю кімнату Сергій покидає рідко, немає можливості. Останнього разу був на вулиці, коли його несли на ношах до карети швидкої.
На вулицю навіть, можна сказати, ну, не хочеться. Ну, людина як привикає до такої обстановки.
Сергію було 23, коли він зазнав травми хребтів шийного відділу. Відтоді майже 5 років лежить нерухомо. Через це має проблеми з нирками. 2 роки тому йому зробили операцію, вивели катетер із сечового міхура та видалили каміння з лівої нирки.
Так як воно має по природі бути і нормально. І вони далі
Але потрібна ще одна операція, на яку коштів немає.
В почці болі постійно. Так, болі в желудку, внизу живота болі теж, ну, періодично.
Щоб доглядати за сином, Валентина Іванівна кинула роботу. Вдвох живуть на допомогу від держави. Їй за догляд платять 182 гривні. Йому за інвалідність нараховують трохи більше тисячі гривень. Майже всі кошти йдуть на ліки. Через це накопичилися борги.
Я не можу нічого йому допомогти. Воно в його болить так. Знаєте, як це матері важко дивитися на муки, понімаєте, я нічого не можу зробити. Я можу там йому беззавалююче, примерно, там уколоти все. А як щось таке от ночі було, йому дуже погано, взагалі, він сознання це є.
Ах ти, березка, отак хоче гратися.
Від злиднів родину рятує город та невеличке господарство. Односельці допомагають мамі Сергія чим можуть.
Да знають всі сусіди про ту біду.
Це біда, яка не красить, як кажуть, життя. А допомагає всі. От, наприклад, ось я дерева пообрізав, сливи, тут все, ветки були.
У сільській раді розповідають, що можуть зарадити родині лише дровами. Більше у бюджеті на допомогу не передбачено.
Максимум, що я можу, це допомогти, наприклад, оформити субсидію або надати дрова, тому що газ дуже дорогий, вони частково отоплювали дровами.
Сергій каже, якби він мав електронний візок та пандус, щоб виїжджати з будинка, він би зміг зайнятися улюбленою справою.
Повністю МТ, мотоцикл, так я сам повністю перебирав, ну, все, що можна. Розбирав до болту. Даже перше время, як травму отримав, так як споминав, так аж до плачу, ну так хотілося, що аж, ну, житті не було.
1 червня, в День захисту дітей, на п'ятому благодійний марафон «Сильні духом». Допоможи тим, хто чекає цього найдужче.
На превеликий жаль, це ситуація, яка в Україні зустрічається дуже-дуже часто. Держава самоусувається від допомоги людям, які потрапляють в складну життєву ситуацію. Самостійно він справитися з цією проблемою не може. Після отримання травми він їде додому і не знає, що робити, як проходити адаптацію, реабілітацію. А якщо б вчасно він потрапив в реабілітаційний центр, то у нього старти такі, як у мене, у нас однакові майже травми. Але я на сьогоднішній день там працюю, бізнес і все решта. Він не може навіть встати з ліжка, тому що він не потрапив на реабілітацію в реабілітаційний центр, його просто не існувало. І якби це відбулося сьогодні, він самостійно б себе обслуговував би, міг би рухатися, мама була би не постійно з ним, а могла б займатися іншою справою. Він міг би себе обслуговувати, він не був би тягарем для держави. Ми не створюємо умови для таких людей, і це дуже прикро, ми потрібно про це думати.
Знаєш, я хотіла б звернутися до пана Олександра, тому що ви людина, яка стали на ноги. У вас, ви сказали, у вас є бізнес, ви створили центр. Хто вам допомагав пройти оці перші дні страшні реабілітаційні, про які ми зараз говоримо?
Ну, це ще були радянські часи.
Це пощастило?
Може бути, це були радянські часи, і такого не було передбачено. Таких центрів взагалі воно.
Угу.
Людина, яка потрапила в таку ситуацію, вона вважалася важкохворою. Це зараз до людей з інвалідністю відносяться як до рівних і все. А тоді це була важка хвора людина, і їх інакше як хворий не називали.
Угу.
І зверталися і в лікарнях хворі, і в санаторіях, і все.
Угу.
Тому у мене цей період зайняв 4 роки. Це катастрофа була, знаєте, я не знав, що робити. Коли один на один сам з собою. І це було, знаєте, мої однокласники, мої друзі, мої
Допомагали.
Да, звичайно, ну звичайно ж. Вони всі відслужили в армії, поженилися, почали народжуватися діти, а я один і один. Знаєте, це було складно. Але, слава Богу, все пройшло.
Ви знаєте, можливо, я зараз вам поставлю таке питання, яке, може, навіть не зовсім коректне. Як багато людей з такими проблемами, як у вас, Олега, втрачають себе в нашій країні?
Їх дуже багато, їх не видно просто. Ми точної статистики ми не знаємо. Але те, що ми бачимо зараз на людей, які успішні, це одиниці. Більшість, подавляюча більшість, вона знаходиться один на один з собою. І це найстрашніше. Діточки, які мають інвалідність, знаходяться один на один з мамами. Ті мами не знають, що далі робити, що з ними.
Угу.
Безвихідь повна. Тому те, що говорить Олег, чим більше таких центрів, або чим більше тої допомоги буде їм надаватися, тим краще буде державі всім.
Дуже, дуже, дуже важливо говорити про цю тему, розповідати про таких людей, що вони є.
Да.
Ну, в чому проблема там ще? Ну, людина, потрапивши в таку складну, не може вийти з дому, тому що навіть пенсія 1000 гривень, вдітися адекватно не може, щоб бути і гарно виглядати навіть на подвір'ї. Я вже там не кажу про безбар'єрне суспільство. Але про це ми маємо говорити, ми маємо показувати позитивні приклади, робити все, що ми можемо. І тому ми задамо питання Ігорю Підчібію, представнику Книги рекордів України, який фіксував дуже багато рекордів, пов'язаних з людьми з інвалідністю, дітьми з інвалідністю. Ігор, а можна вам запитання, от що, які рекорди і на чому важливо, власне, для них ваша увага в тому числі?
Ну, во-первых, добрый день, спасибо за приглашение на Пятый канал. Я думаю, что то, что сегодня здесь происходит, это важно, ну, наверное, для всей страны.
Угу.
Речь идет о действительно проблеме, и эта проблема существует. Я могу сказать, что так сложилось, что за последние 2 года мы увидели, насколько сплотилась Украина, насколько сплотились украинцы, как поднялось и развивается волонтерское движение. Ну,
От який рекорд ви зафіксували в книзі, який вас найбільше вразив?
и поэтому, сейчас расскажу, и поэтому могу сказать, как бы помимо волонтеров этим должно еще заниматься государство, соответствующие службы и чиновники. Я надеюсь, что, учитывая то, что дети наша самая прогрессивная часть человечества, за ними будущее, вот именно деткам с ограниченными возможностями в первую очередь и надо как раз уделять внимание.
Угу.
Ну и как раз следующее поколение, наверное, в этой стране изменит уже все к лучшему. Потому что тем чиновникам, которые сегодня есть, я бы сказал, доверия мало. По поводу рекордных достижений, уникальное достижение к Евро-2012 совместно с Книгой рекордов Украины мы организовали марафон.
Рекорди.
Значит, это значит, громадське об'єднання «Прагнення» и Книга рекордів України. Этот марафон был посвящен чемпионату Евро-2012. И суть рекорда заключалась в том, что человек с уникальной координацией движения, Николай Куценко, он харьковчанин, прошел 900 километров До границы Украины, почти 1000.
Майже 1000.
Это все происходило в течение 17 дней. И самое важное, на наш взгляд, это то, что его сопровождала группа инвалидов на колясках.
Угу.
Точно так же каждый день марафонскую дистанцию эти ребята, ну, я считаю, огромной силы, воли, духа проходили эту дистанцию вместе с ним. Я не знаю, кому было тяжелее. Я думаю, что этим ребятам было намного тяжелее, чем ему. Он шел, набивал мяч, не опуская на землю, по футбольным правилам.
Угу.
Они его сопровождали.
Знаєте, я, на жаль, змушена перервати нашу розмову, тому що знов реклама, час летить дуже швидко. 2-3 хвилини ми повертаємося, чекайте нас. Друзі, ми знову з вами в ефірі. Я лише нагадаю, що ми сьогодні працюємо в рамках марафону, який називається «Сильні духом». Ми присвятили цей марафон Дню захисту дітей. Але говоримо з дорослими, які також колись були дітьми і мали ці проблеми, були підлітками, були юнаками. От. І зараз я хочу долучити до розмови Володимира Козюка. Це художник, який працює у Вінниці. І у пана Володимира ми розпитаємо про його рекорд. Він за 44 хвилини намалював 10 картин. От, пане Володимире, чуєте мене?
Так.
Скажіть, будь ласка, чому була приурочена оця ваша акція і що далі плануєте ви робити з цими картинами?
Ну, ця акція була присвячена саме сьогоднішньому дню, Дню захисту дітей. Одну картину ми розіграли на аукціоні, виручені кошти підуть дітям, а наступні картини я передам організаторам Книги рекордів України, щоб вони в подальшому всі ті роботи розіграли на різних аукціонах, на різних заходах, які вони проводять, знову ж на потреби дітей, яким це дуже потрібно.
А ви вже знаєте, на потребу яких дітей? Це якийсь спеціалізований заклад? Чи який у вас план далі? Чи хто буде розпоряджатися цими коштами?
Буде розпоряджатися Олег Іваненко, тому що я йому довіряю, він дуже порядна людина, і хоча ми не так багато знайомі, ми стали дуже швидко друзями, тому що у нас одні цілі – це красива Україна, це підтримка тих людей, які потребують цієї допомоги, і гарні справи.
Вибачте за меркантильне питання. Чи дорогі у вас картини? Бо ми всі хочемо зібрати якомога більше коштів зараз на нашій акції.
Ну, ті роботи, вони невеличкі, тобто там, скажімо, одна була продана, яка зроблена була за 4,5 хвилини за 7 тисяч гривень, цю суму подвоїв банк, але якщо говорити про якісь великі роботи, на які потратив багато часу, тобто там 20 годин, <laughs> 70 годин, то роботи від 2 до 7 тисяч доларів.
Ого, пане Володимире, ми вам дуже дякуємо. Спасибі, що знайшли час для нашої розмови. Я, правда, думаю, що доцільніше вам все-таки займатися мистецтвом, якщо воно таке от у вас на таку хорошу справу направлене. Володимир Козюк, художник, скайпом з Вінниці, от ми спілкувалися. Друзі, ми зачепили таку тему от з паном Олександром про те, які складні перепони на шляху соціалізації, реабілітації люди зустрічають. І перейшли до пана Ігоря про те, що все-таки є якийсь поштовх для того, щоб цих людей адаптувати до суспільства.
Ну, я могу сказать, эти, ну, скажем, люди с ограниченными возможностями, в первую очередь дети, они точно такие же, как и мы с вами. Единственное, что этим людям и, конечно же, детям уделяется намного меньше внимания со стороны общества, со стороны государства. У них меньше возможностей. Я вот вижу вот в том деле, которое делает Олег Иваненко, вот именно самое необходимое – это участие, это помощь в реабилитации.
Угу.
Самое необходимое, что им необходимо. Я благодарен таким людям, как Александр, как Олег, за то, что они поддерживают этих детей. И я думаю, что с каждым годом эта поддержка будет больше, и до этого будет долучаться все больше и больше украинцев.
А я дуже вдячний звичайним українцям, які долучаються і дуже багато допомагають от на бутовому рівні в силу своїх можливостей і включаються в такі процеси і не шкодують свого часу, ресурсів, інколи яких дуже важко в цьому житті не вистачає, тому що ми в складному суспільстві зараз живемо і в складний час. Але вони поруч із цими дітьми, і з людьми з обмеженими можливостями, на жаль, держава самоусувається. Отут ми хотіли би звертатися до неї і казати, що люди такі є, вони потребують уваги, і не так багато інколи потрібно, інколи навіть управлінські рішення призводять до дуже серйозного покращення питання, ті, що стосуються дітей і людей з обмеженими можливостями.
Олеже, ти комунікуєш з державними структурами от щодо цієї проблеми. От конкретний приклад самоусування держави.
Ну, є приклади, які взагалі можна, ну, от класно вирішувати проблеми. Ну, я от, наприклад, Саша знає цю дуже серйозну проблему. Надання транспорту для людей з обмеженими можливостями.
Угу.
Ми задали запит до міністерства, нам відповіли, на 14-15 рік автомобілі для людей з інвалідністю не передбачені, на 16 взагалі не передбачені. А що заважає державі зробити закон, по якому ті активні люди з інвалідністю, які ведуть активне життя, займаються бізнесом і суспільно важливими справами, чому для них не створити пільгове розмитнення цих автомобілів? Держава не заробить на людині з інвалідністю, нічого не втратить, але вона забезпечить цих людей такими автомобілями, які вони можуть вільно розпоряджатися. Ну це ж було б чудово, для цього не потрібні гроші, для цього треба управлінські рішення і дозволи для цих людей придбати цей автомобіль трохи дешевше.
Угу.
Держава не заробила, не втратила, ну, але має серйозну підтримку для таких людей. Ну, от просто, все просто.
А я от хочу до пана Олександра звернутися. Ви сказали, що ви займаєтесь бізнесом, частину своїх власних коштів зароблених направляєте на Центр соціальної реабілітації.
Легко організувати бізнес, будучи на візку. Які пільги маєте від держави? Податкові? Що я смішні питання ставлю, так?
Да,
Так?
Ні, ну так.
Ви розкажіть, будь ласка.
ставити смішно.
Знаєте, я вам скажу, що в всьому світі бізнес для організації інвалідів, він має преференції, звичайно, щоб було зрозуміло, армію Соединених Штатів Америки одягає інвалідна організація. Через неї йдуть кошти, вона розміщує закази.
Угу.
В Італії лотерея належить інвалідній організації. Це монополія, ще введена було Муссоліні. І ці кошти, ці інвалідні організації вже розподіляють на соціальну реабілітацію, на забезпечення життєдіяльності інвалідів.
У нас
Тобто ви мені зараз американський приклад, а я все хочу український приклад
зіро. Ну, та ми шукаємо, але поки
Я про те говорю.
почути.
не знаходимо.
Я про те говорю. В Україні передбачені пільги для підприємств інвалідних організацій. Це звільнення від ПДВ і звільнення від податку на прибуток. Але для того, щоб отримати ці пільги, треба пройти такі комісії, треба таке зробити, що воно, ну, я не знаю, це якісь...
Що штрафи платити дешевше, чим
Так, 100%.
Ми домовлялися говорити про безбар'єрне середовище, а я поки що бачу, що воно якось у нас лише
користуватися цими пільгами.
Ні, воно долається, все, у нас є зміни на краще, але я вам скажу, що люди, коли бачать людей, які успішні, зробили себе самі, всупереч тому, що є в нашій
бар'єрне середовище. Так?
Не завдяки, а лише
державі.
Угу.
всупереч.
Да, всупереч. І для тих діточок маленьких, і приклад і Олега Іваненка, і мій приклад, і багато успішних людей, які пересуваються за допомогою візка, і це найголовніше для них, повірте мені.
От, власне, у нас є буквально 30 секунд, я хочу звернутися до пана Ігоря. Ми День захисту дітей. Дитячі рекорди, в які в вашій книзі є, якщо можна, отак от стисло розкажіть нам.
Но если коротко, то, что меня больше всего впечатлило, один из последних рекордов, это международный социальный проект «Дети за мир во всем мире». Он был организован в Ивано-Франковске, и 6 июня в театре имени Франка мы будем подбивать итоги этого проекта.
Угу.
Я хочу сказать, что речь идет о картинах, о картах, которые изготовляли дети, украшали голубями, чтобы было понятно о масштабе. То есть количество стран, где презентовали, это 35. Количество голубей 33 170. Количество детей, которые съездили за границу, 507. И общее количество людей, взявших участие в этом проекте, 100 тысяч.
На жаль, мені кажуть, все, я змушена з вами попрощатися. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, дуже дякую, пане Олександре.
Дякую.
З Олегом я не прощаюсь, ми далі продовжуємо роботу.
Ми залишаємося і спілкуємося з Україною.
Друзі, реклама, новини, ми знову на цьому майданчику.